Ямки знаходяться отвори. Решітчатий отвір. Ось я його показую. Самий верхній, як ідемо зверху, а їх там чотири.
Ага.
Беру препарат, другий. Вставляю <clears throat> у цей отвір прутик. Ось він іде зверху. Розвирівнюємо.
Не засовується.
Так. О.
Так, нічого страшного.
І ось оцей прутик вийшов куди. Ось гратчаста кістка.
Ага.
Куди цей отвір веде? Він веде з клинопіднебінної ямки в гратчасту кістку. Проходить судина, васкуляризує її, а далі йде через її лабіринт у слизову оболонку каудальної частини носової порожнини. Так само гратчастий отвір, форамен етмоїдале. Кістка етмоїдалена. Артерія так само називають, так само і нерв. О, чутливий, пішов сюди. В гратчасту кістку він веде з клинопіднебіння. Другий отвір. По порядку зверху вниз. Ось я вставляю в нього прутик. О, і куди він пішов, ось дивіться. Він веде з ямки у жолоб зорового перехрестя. Ось куди. Форамен оптикум. Через цей отвір від очного яблука, ось він, цей нерв відходить, зоровий, друга пара, заходить у зоровий отвір, а далі жолоб зорового перехрестя, який знаходиться зі сторони черепно-мозкової порожнини на тілі цієї самої кістки клиновидної. Два зорові нерви у цьому жолобі зростаються, правий і лівий, утворюють жолоб зорового перехрестя. Зорове перехрестя хіазма оптиці. Завдяки чому, коли ми одне око закриваємо, предмет бачимо цілий. Слідуючий отвір. Ось теж. Бачите, куди пішов. Називається очна щілина. Фісура орбітала. Скуда він? Він іде вже із черепно-мозкової порожнини. Ось де ви бачите прутик. Ось він. Ось жолоб нервовий. Ось він.
Оце по цьому жолобу йдуть нерви. Третя пара, четверта пара, частково п'ята пара чутливі нерви, шоста пара. Починаючи від третьої, закінчуючи шостою пару. По нервових жолобах. Отут лежить мозок, а з нього виходять корінці, йдуть по цьому нервовому жолобу. А далі заходять в оцю щілину, фісура орбітале. І куди виходять? У клинопіднебінну ямку. Тому очна щілина, вона вже що? Веде в клинопіднебінну ямку. Скуда? Із нервових жолобів черепно-мозкової порожнини. І самий глибокий отвір. Так же само, бачите, прутик де вийшов. Тоже вийшов на базальній поверхні тіла, де нервові жолоба. По ньому теж із черепно-мозкової порожнини виходить верхньощелеповий нерв в клинопіднебінну ямку з черепно-мозкової порожнини. А це частина трійчастого нерву. Все. Чотири отвори за гребенем. Рибак знає, глазнична щелюстна щілина, где круглий клює. Оце така була колись приказка, яку ми приміняли. Зараз ми її не приміняємо. Решітчатий рибак знає зоровий, очна щілина і круглий, де клює. О! І для чого ці отвори? А тепер, крім цих отворів, я вам ще називав криловий канал. Ось я вставляю прутик у нього. Криловий канал знаходиться в основі крилових відростків і теж веде куди? У клинопіднебінну ямку. Він починається аборальним отвором каналіс птеригоїдео і закінчується у цій ямці, де очна щілина і круглий, назальним отвором. Уже скільки отворів? Назальний отвір клинового каналу.